Усім привіт! З вами MangUA та огляд свіженької манги «Привид Києва» від видавництва «Ранок».
Ну, це не зовсім манга, насправді це доджінші, тобто мальована історія, видана автором-любителем за власний кошт та зазвичай не дуже великим тиражем.
Так-так, усе вірно, але заради простоти сприйняття будемо використовувати обидва терміни, вже вибачте нам цю умовність. Тим більше, що тираж «Привида Києва» українською склав двадцять п'ять тисяч, і ще додаткових п'ять тисяч англійською, тобто не такий уже малий наклад і не зовсім за гроші автора.
Ану, припинили суперечки! Краще скажіть глядачам, що наприкінці відео на них очікує розіграш чотирьох примірників за донат для зе ес у. Тож огляд потрібно обов'язково додивитись до кінця. Все, а тепер гайда до манги.
大丈夫。僕最強だから。
«Привид Києва» – це манга за авторством Мацуди Джюко. Мацуда-сан спеціалізується на доджінші військової тематики. Тому, хоч ми і не є експертами у бойових винищувачах та інших літаках, але пан Мацуда малює їх уже не перший рік, тож за реалістичність ілюстрацій ми спокійні. Але, якщо ви вже читали «Привида» і знайшли неточності, то напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.
Як ви уже могли чути, цієї весни Мацуда-сан надихнувся новинами про українських асів та привида Києва і створив свою коротку історію на шістнадцять сторінок. Ця новина швидко поширилась українським інфопростором, і видавництво «Ранок» взялось за здобуття прав на мангу, щоб надрукувати її українською. Детальніше про сам процес перемовин можна послухати у нашому подкасті з Тимуром Сандровичем, перекладачем «Привида Києва». Посилання в описі. Але якщо коротко, то перемовини вдалося провести за допомогою посольства Японії в Україні, за що їм велике спасибі.
Якщо говорити про сюжет «Привида Києва», то це фактично півтора повітряних боїв і трохи скиглення москалюк. Нічого особливого, але серце гріє. Особливо, коли привид епічно роздає квитки в одну сторону до пекла росіянцям. Моменти, коли їх літаки розлітаються на шматки, хочеться взяти в рамочку і повісити на стінку. В принципі, як і всіх свинособак хочеться повісити на стінку. М-м. А, так, про що це я? А, малюнок. Тут все гарно, літаки намальовані достовірно, бої виглядають жваво, деякі розвороти справді круті і захоплюють дихання, їх хочеться розглядати. Але загалом стиль доволі простий і нічого екстраординарного в ньому немає. Тверда вісімка, на нашу думку.
Формат видання дуже незвичний для манги, м'яка оправа і розмір а чотири. Однак, як не дивно, це скоріше грає на руку виданню, тому що можна добре розгледіти малюнок та деталі. Головна ж проблема видання – це те, як воно читається. Сторінки йдуть зліва направо, так як у звичайних коміксах чи книгах.
Але при цьому порядок читання на самій сторінці справа наліво, як ми і звикли читати мангу. Вийшов якийсь дикий мікс, який непідготованому читачу буде зрозуміти неймовірно важко. І хоча на початку видання на технічній сторінці є підказка, як це читати, однак я певен, багато хто просто не помітить цього тексту, що викличе певні проблеми при читогляданні.
Чому ж так трапилось? На цьому наполіг автор. І хоча з однієї сторони ми розуміємо, що Мацуда-сан, мабуть, хотів як краще, але те, що вийшло, важко назвати кращим. На нашу думку, видавництво повинно було настояти на своєму та пояснити пану Мацуді, що таке видання буде збивати з пантелику як і непідготовлених читачів, так і тих, хто вже багато років читає мангу. Сподіваємось, що наступні роботи Мацуди-сана будуть видані у більш звичному і належному форматі.
До речі, вам не почулося, маємо підтверджену інформацію від видавництва «Ранок» про те, що вони хочуть видавати наступні роботи пана Мацуди, а там є уже як мінімум доджінші «Чонкер of Донецьк» про українського диверсанта, який завдав серйозної шкоди рашистським лініям постачання. Мацуда-сан активно слідкує за подіями в Україні. Нещодавно він ретвітив новину про бавовну в Криму, тож є підозра, що двома роботами все не обмежиться.
他はともかく、爆裂魔法のことに関しては私は誰にも負けたくないのです。いきます。我が究極の破壊魔法、エクスプロージョン。
Але повертаючись до самого видання, також хочемо відмітити верстку. В перших сторінках, які публічно анонсували, шрифти були підібрані та розміщені не дуже вдало. Форматування виглядало наче чорновик. Спільнота вказала видавцю на цю проблему і її поправили, що неймовірно радує, адже коли видавець дослуховується до конструктивної критики спільноти, то у виграші всі. Отже, фінальний варіант має значно кращу верстку. Також хотілося б відмітити, що уся ономатопея, тобто звуки, перемальована. І хоча це спірне питання, тому що багато фанів вважає звуки частиною малюнку, яку не можна чіпати, ми з таким підходом не згодні і щиро радіємо кожен раз, коли наші видавці перемальовують та адаптують усі звуки. На нашу думку, це виглядає краще і дозволяє повністю зануритись в тайтл. А ще ми просто в шоці від огидної блямби на обкладинці. Не зрозумійте нас невірно, десять гривень з кожного примірника на З С У – це чудова і правильна ініціатива, але псувати обкладинку заради того, щоб розповісти про це, вкрай невірно. Хто б не прийняв таке рішення, будь ласка, більше ніколи цього не повторюйте. Ви псуєте своє ж видання.
やめて。で、でもいい写真。やめて。で。
Привида Києва надруковано на білому крейдовому папері. На нашу думку, не найкращий вибір для манги чи взагалі для мальованих історій. Відбитки пальців, бліки при читанні, очі, що швидше втомлюються від білого кольору та контрасту з чорнилом. Нам більше до смаку кремовий папір, на якому друкується, наприклад, наша ідея. Але ми чудово розуміємо, що це справа смаку і є повно людей, яким такий папір припаде до вподоби. Не маємо нічого проти, але свої аргументи, чому це не найкраще рішення, ми озвучили. Як ми вже згадували, переклад здійснив Тимур Сандрович, чию роботу ви могли раніше бачити в «Ганнібалі» чи «Чарівнику бібліотеки». До самого перекладу у нас зауважень немає, але читати, як москалі спілкуються українською мовою, викликає певний внутрішній дисонанс. Хоча, звісно, перекладач з цим нічого зробити не міг.
До видання в комплекті також іде крутий постер, і ви просто не уявляєте, який він великий. Радимо заздалегідь підшукати рамку та вільне місце на стіні. Також хотіли би уклінно подякувати усій команді, яка трудилася над випуском «Привида Києва», адже тираж готувався у Харкові, який мало не щодня обстрілюють. Тож пані Катерині Новак та усім працівникам харківської друкарні наша щира подяка за українське видання манги.
Але ми були б не ми, якби не згадали найбільш резонансний момент цього видання, тобто ціну. Попри здорожчання паперу та додаткові витрати у вигляді постера, ціна на видання мала би бути суттєво нижчою. Спільнота це чудово розуміє і таку жадібність видавця засуджує. Однак ми розуміємо і іншу сторону. Фактично, привид Києва для багатьох стане просто пам'яткою, приємним сувеніром у важкі часи, як та ж марка з руським воєнним кораблем. І якщо говорити про ціну сувеніра у розмірі сто п'ятдесят гривень, то це доволі непогана пропозиція. Ба більше, цей тираж дав роботу друкарні у Харкові, новій пошті, яка все розіслала, з тиражу оплатяться податки та й зарплати працівникам видавництва. Якщо така ціна дозволила українському видавництву наїсти трохи жирка і зробити запаси на ще чорніший день, то ми відверто розуміємо такий підхід і навіть скоріше одобрюємо його. До речі, як і одобрює український споживач, адже, наскільки нам відомо, продажі йдуть доволі непогано.
А перед тим, як ми підіб'ємо підсумки, у нас розіграш. Спільно із видавництвом «Ранок» та перекладачем манги Тимуром Сандровичем ми віддаємо чотири примірника «Привида Києва» у добрі руки. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно задонатити будь-яку суму на картку, що вказана нижче. Будь ласка, в коментарі до переказу вкажіть ваш контактний імейл чи посилання на соцмережі, щоб нам легше було вас знайти. Усі кошти ми передамо дев'яносто третій О М Б Р «Холодний Яр». Підсумки розіграшу підведемо у одному з наступних випусків новиняшок. Найбільший донат отримає примірник, підписаний перекладачем. Тож чекаємо на ваші донати. Слава Україні!
При нагоді також хотіли б вам порадити коротенький мальопис «Привид Києва» від українського художника Богдана Костюка. Він абсолютно безплатний і доступний за посиланням в описі.
А тепер коротенькі підсумки. Привид Києва – це проста, але гарно намальована історія, що розповідає про тепер уже напівміфічні подвиги наших асів. Як манзі, ми ставимо цій історії сім збитих москальських пілотів з десяти, але як сувеніру, який подарує вам теплі емоції в важкі часи, однозначно десять з десяти.